Мої вітання, друзі, ми продовжимо відповідати на всі ваші коментарі. За 400 гривень можна і вдома матч подивитися. Шановні наші вболівальники, хіба можна відчути таку атмосферу, сидячи вдома перед телевізором? Ви тільки погляньте, що відбувається на наших домашніх поєдинках. Фан-зона, розіграші від партнерів, цікаві інтерактиви, а також фудкорт. Повірте, кожен наш домашній поєдинок точно залишить вам приємні спогади. Приходьте до нас і переконайтесь в цьому самі. Розширюйте місця на стадіоні. Друзі, ми розуміємо ваше бажання бачити більше вболівальників на нашому стадіоні. Повірте, ми також хочемо цього. Але, на превеликий жаль, у період воєнного стану діють певні обмеження щодо кількості присутніх вболівальників на стадіоні. Безпека наших вболівальників завжди на першому місці. І пам'ятайте, що у разі повітряної тривоги ми не нехтуємо небезпекою, а проходимо в укриття. Ми щиро віримо, що колись настане час, коли наш стадіон буде повністю повний. Дякую, Верес, що продаєш білетами місця людей з абонементом. Браво! Це я купив собі абонемент, щоб прийти на стадіон і шукати, де сісти. На жаль, відбулася помилка з боку касового сервісу. Ми вже займаємося цим питанням і обов'язково виправимо цю помилку. Та щоб швидше вирішити цю ситуацію, напишіть нам у приватні повідомлення. А також дякуємо, що підтримуєте нашу команду та відвідуєте домашні матчі. Військових можна було б і безкоштовно пускати на матчі. Ми з величезною повагою надаємо частину квоти місць на стадіоні нашим пораненим захисникам. Вони постійні гості на наших домашніх матчах, і для нас це справжня честь бачити кожного з них на трибунах стадіону. Питання до Вереса все рівно залишається відкритим. І керівництво часом не дивує, що у вболівальників стільки запитань, що доводиться декілька частин відео питання-відповіді записувати, і більшість негативні. Може, ви трошки роздуплитеся і будете нормально свою роботу робити? Друзі, ми завжди слухаємо кожного вболівальника і прагнемо дати вам зворотній зв'язок. Тож ми раді відповісти на всі ваші запитання, які вас турбують, і дякуємо за вашу активність.